Вот место прилета. Вот последствия. Вот еще третий блок. Четвертый. Пятый, шестой. А, смотри, сколько дорогой. Вот, смотри, прилет. А, Деня, слушай, вот это вот третий трансформатор, потому что нам хотят погрузить. Это он отличается от других. А, и этот, он длиннее, а, но у него вес. Ми стояли. Пересувний пункт вагового та габаритного контролю далі. Короче, пизда, Вони ще те понял. ну краще бо іще рядом. блядь, вообще стрёмно, стрімлена. Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло там під кулями, кулями. Вони б'ються за нашу гідність там під градами, захищаючи свої рідних під кулями десь, десь там під зорями, десь, десь там під зорями, де завжди горіло світ. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають, люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають, Орки не ревуть, вони диколають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет, їхні діти засипають, Десь там під зорями, зорями, зорями. Я бачив сотні безстрашних очей Там десь під бомбами, бомбами, бомбами Маріуполь це місто хоробрих людей Там десь під зорями, зорями, зорями Я пропадав без ідей, там десь під бомбами Дай Боже прожити ще пару ночей Десь там під зорями, зорями, де завжди ви? Не краще ми заживем в новій країні, чуєш така, забраще гроші, тачки повії. Братик знаєш, це все пропаще ми не будемо, жити, як раніше Ніколи більше, та й наші Азістальні сталькуїться, доки твоє серце б'ється, сад розквітне і ми потім разом нап'ємся все погане, вийде боком, а після ми розсміємся Не відступимо ні кроку, ми більше не розіб'ємся Солдат, казав раді, кожна хвилина, хвилина для мрій. А той солдат, як буревій, взяв автомат і пішов на побій Мені солдат, казав не стій, як прийдуть вороги одразу дій. Ще він казав, майже молив, насамперед захищай дім, десь там під залюбив не завжди горіло світло там, під кулями, колями, вони б'ються за нашу гідність там, під градами, градами, захищаючи Радами. своїх рідних Радами. під кулями, десь, там, десь там під зорями, Десь там, десь там під зорями, зорями, зорями. Я бачив сотні безстрашних очей, там, де спит, бомбами, бомбами, бомбами Маріуполь це місто хоробрих людей, там десь підрими, зорими, зореми, я пропадав без людей, там, де спіть, бомбами Дай Боже прожити ще пару ночей.